Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої,
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти
у смиренні сердець наших
смиренні сердець наших,
приходимо до Тебе і схиляємо голови наші.
приходимо до Тебе, схиляємо голови наші.
Отче, прости провини наші
Отче, прости провини наші та провини батьків,
та провини батьків, дідів і прадідів наших.
і прадідів наших.
Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу
Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас.
і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви
Вислухай наші молитви і прийми благання
і прийми благання змучених сердець наших.
змучених сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну,
Благослови
Нашу батьківщину Україну,
волю та щастя їй дай.
Та щастя їй дай.
Премилосердний Господи,
Премилосердний Господи,
хто вдається до Тебе, з благанням, милість Твою подай.
хто вдається благанням, милість Твою подай.
Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, у тяжких роботах, караються й мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, у тяжких роботах, караються й мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю,
З'єднай нас велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди,
щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і навіки віків.
і повсякчас, і навіки віків.
Амінь.
Амінь.